Так, всім привіт! Сьогодні у нас деталь від фрезерного чи пантографа, щось наподобі того. Отже, це є кутник, горизонтальний стіл, скажімо так. От, я його зараз виставив на станок. Вже на берті під самий верх ото все. Вже зняв ту кришку зверху чавунну. Ось там її поставив. Бо це все-таки 25 мм ходу, а в мене балка вже не пускає. Тобто воно піднімається без тої кришки, якраз до цієї балки це максимальний хід. Так було задумано і бачите, якраз є. Ну і по висоті поставив трошки менший кружок. І ось так. Ну, в принципі, вертикальний оцей шпиндель нормально заходить, а вертикальний там буде по самі помідори, бо я найбільше, що шліфував, це було 420, теж було так в притірочку. А тут в мене вже є 430. Але я не пам'ятаю, на яких параметрах в мене це було, чи з кришкою, чи без. Так що зараз будемо це все робити. Вже як є, нижче його вже немає куди поставити, він стоїть без паралельки, прямо на столі. Ось так, базовий кутничок, 4 паралельки. Відповідно, ці усі викатано, виставлено поперек, виставлено по вертикалі і виставлено по цій площині. Коротше, виставлено воно в трьох площинах, щоб у нас було все максимально точно, щоб зняти найменше матеріалу з цього кутника по мінімуму. Ну, непроста задача, але щось будемо робити. Так що шліфуємо. От, носик отакий. Бачите, тут пішло рівненько все, тут носик. Вже 5,5 сотих. Десь буде до десяточки, 8 сотих може.
О, то вже, народ, майже потка. Але якось, якось, якось. Отут воно вже отак. Ну, коротше, як то показати, от. Зібрав я кружок, що він вже так майже черкає. Ну, ще не черкає, десь пів міліметра є запасу. І отак по висоті тут же у нас повний потолочок. Повний потолочок. Ну, теоретично ми влазимося. Якщо щось, то я ще можу тут послабити і трішечки підняти з перекосом ремня. Ще можу підняти трошки вище. Ну, не розрахований двигунчик на те, щоб його піднімати, бо він же по максимуму там, коли він туди заїжджає. Але в даному випадку можна було би підняти, бо деталь стоїть трошки далі і, відповідно, влізло себе. Так що реальна висота тут шліфовки ластохвоста це 650. Так, 650 чи скільки я там наміряв? Зараз ще раз. 630. Чи 640, вже не пам'ятаю. Кажу 630, 430. От, реальна висота шліфовки 430. І висота на шпінделі звичайному 450. Ну, на звичайному 470, в принципі, влазиться. От, 470. А так у нас 430. Я там в себе написав 420. Ну, ми ще розігнати можемо до 440, це максимум. Це вже все. Це вже все. Ну, якщо психанути, то можна розігнати і до 470. Навіть 480, якщо психанути. От. Але це від рівня столу. Ну, якось так. Так, запхав я туди підшипник, і якось туди влізла мені ще стоїчка. Паралелечка, і викатався чітко по кругу.
Чітко по кругу викотався. Можна знімати. Цілий квест треба проходити, щоб запхати підшипник, щоб запхати цю штуку, коротше. Все треба обдумувати. Зараз її витягувати, треба від'їжджати, тримати підшипник в руці і так далі. Так, я вже дошліфував оце все діло. От, ластохвіст з тої сторони і з тої сторони ластохвостик. Коротше, задачка ще та вон. Лиється всюди. Все поналивало, коротше. Не можеш ні захиститися. Нічого, бо то такий аерозоль летить навколо від тої фортуни, що просто капець. Ще й на рівні очей. Отакий намордник одіваю, коли страшно стає. А коли не дуже, коли попусти, то знімаю. От. Але нічого зробив. Ніби нічого, деталька маленька, а з нею, я вам скажу, треба погратися ого-го. Це ще я тільки зробив цю сторону, а зараз ще оту сторону бокову робити. Треба буде зараз виставляти так само в всіх площинах тих, що потрібно. І танцювати далі. Але добре, що бабуля дозволила розчепіритись по повній програмі. Так що хватило, бо прийшло таке <laughs> бажання пошліфувати, мені скинули розміри, і я так дивлюся, ого. Думаю, тютілька в тютільку. Не люблю я такі роботи, коли запас невідомий. От, бо могли виплисти нюанси і міг би не зробити цієї роботи, наприклад. Бо там сантиметр туди-сюди і вже картина Рєпіна. І такий деталь вези назад без всякої зробленої роботи. Так що якось так. Цікаво, хто з цих двох дурніший. Ану. Зараз як шмаркне, шмаркне або їй, або мені. А це суддя. Дивиться, що з того всього вийде. Приєднуйся. На. На.
Тобі іксхос. На тобі ще кусок. Розтягуй.